Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі "Дім та присадибна ділянка". Сьогодні середина липня місяця, це середина літа, і нас чекає ще багато і світлих, і теплих днів. Багато вже ділянок на наших дачах пустує, адже майже всі городники вже вибрали і часник, і цибулю, і ранню картоплю, і хочеться вже свіжого листя салату. То ми сміливо можемо повторно використовувати ділянки дані для посіву і отримання нових урожаїв. Щоб підвищити продуктивність землі і уникнути її простоювання, звичайно, нам рекомендують провести повторну посадку. І ми залюбки це кожен рік робимо, адже дані ділянки будуть простоювати, буде рости бур'яни, буде пересушувати земля, а нам ніяк це не потрібно. Тому ми і щороку в липні і в серпні проводимо посадки свіжих нових культур. І хочемо сьогодні з вами в даному відео поділитися, що ми будемо сьогодні сіяти у себе на ділянці. Адже ми також зібрали і часник, і цибулю, і інші овочі, тому нам потрібно щось посіяти. І хочу з вами поділитися, що саме ми сьогодні будемо робити. Сьогодні будемо сіяти кріп і петрушку. Але ми знаємо, що кріп і петрушка містять велику кількість ефірних масел. Тому ці речовини перешкоджають попаданню вологи всередину насіння. І тому сходи появляються аж через 15-20 днів. Тому багато огородників приходять до різних методів, щоб прискорити проростання саме насіння кропу і петрушки. І що ми використовуємо? Замочуємо в воді, в розчині марганцівки, в розчині горілки, в різних трав'яних настоях, в різних стимуляторах росту. Ми сьогодні будемо використовувати звичайну горілку, яка має 40% 40 градусів. І заливаємо ми і кріп, і петрушку даною горілочкою. І взагалі можна залити, набрати у таку, наприклад, тряпочку, скрутити її і накрити. Але ми це зробимо більш цивілізованим шляхом. Ось так накриємо, заляємо. І коли вона буде стояти в горілці, а має вона стояти не більше як 15 хвилин, то це буде і дезінфекція, і ця горілка, вона розчиняє ці ефірні олії. І це допоможе швидкому проростанню і, звичайно, дезінфікує насіння.
Що ми ще будемо сьогодні висівати? Ми будемо сьогодні висівати із салатів це руколу обов'язково. Вона вже є вона, але ми її постійно висіваємо, кожен місяць сіємо свіжу. Будемо висівати рукола, щоб ви знали, сходить скоро, вона сходить на 5-6 день. Будемо висівати мікрозелень. Мікрозелень можна висівати кожних 2 неділі. Будемо висівати листя салата, будемо висівати коріандр. І із таких салатів, оце ми все, що ми будемо висівати. Але, що хочеться сказати, для того, щоб і кріп, і петрушка, і всі салатні культури швидко зійшли, нам потрібно, звичайно, підготовити ділянку заздалегідь. Що ми повинні зробити? Забрати, який є бур'янець, перекопати ділянку. Якщо ви бачите, що ваша ділянка, ну, можливо, вже виснажена, то при перекопці можете, якщо у вас є гній чи перегній, додати, перекопати. А саме головне, добре-добре полити, щоб ця діляночка була підготовлена, зробити, наприклад, це або вранці, або вчора. І сьогодні зробити рядочки. Рядочки зробити шириною десь 15-20 см, щоб зелені було вільно почувалася вона. І рядочки обов'язково полити і висівати насіння цієї зелені, і не тільки зелені, а все, що ми будемо сіяти у вологий ґрунт. Що ми ще сьогодні будемо висівати? А будемо висівати ми ще сьогодні горох. Будемо висівати спаржеву фасолю. Через те, що фасоля вже у середині липня, як посадити звичну фасолю, то вона вже не достигне. А спаржеву фасолю можна висівати як і в липні, так і в серпні. Горох, звичайно, і та сама фасоля, ми маємо висівати тільки ранні сорти. От горох, наприклад, овочеве диво, він надранній, і горох нефрит дуже ранній. Але обов'язково, що фасолю, що горох потрібно намочити. Намочити ви повинні побачити. Ось ми намочили, вона стоїть у нас, ну, навірно, годин 6. Коли ми бачимо, що вже готовий горох, щоб його можна висівати у рівчачки, які добре зволожені, вологий там ґрунт. Вже коли горошинки ми бачимо, вони взяли свою форму, бо якщо вони не набралися вологи, то вони такі зморщені горошинки. А так вони хороші, нормальні горошинки. Що це дасть, що ми намочуємо і фасолю, і горошинки? Ось ми бачимо, коли ми викинули цей горох, то бачимо, він є і поїжений. От ми зразу його відкидаємо і не сіємо ні в якому разі, через те, що він, ну, там же проїжене зернятко, і не буде ядро проїжене, і не буде ніякого в нас урожаю. Тому і це дає перевірити, чи якісне в нас насіння, чи ні. Отак і наша вже фасолька. Дивіться, як гарно вона набубнявила, вона збільшилась в розмірах. І ми вже вечором сьогодні спокійно можемо висівати що горох, що спаржеву фасолю. І обов'язково і фасоля, і горох нам ще дасть свій результат. По-перше, від бобових у нас наповниться азотом ґрунт, а по-друге, ми ще і будемо споживати такі корисні рослини. В липні місяці ще не пізно і сьогодні посіяти бурячок і моркву. Але висівати треба ранні і ультраранні сорти. Вони дадуть соковиту свіжу продукцію, але вона не буде придатна для тривалого зберігання. Але осінню ви зможете поласувати свіжими цими овочами. І він хоч буде бурячок невеликий, але дуже солодкий. Але перед посівом також потрібно намочити насіння, наприклад, у зольному розчині, взяти 1 столову ложку деревного попелу на 1 літру чистої води. І намочити, ви побачите, як насіннячко набухло, от його можна вже і висівати також у зволожені рядочки. Також потрібно розуміти, що хорошими попередниками для буряків є огірочки, рання картопля, капуста. У кінці липня, на початку серпня добре висівати дайкон. І він дуже хорошо росте на грядках, де звільнилися від часнику, цибулі, салату, але любить, щоб ці грядки були, щоб там був родючий ґрунт був. Тому добре, коли перекопуючи цю грядку після часника, цибулі, унести припрівший компост. Дайкон сходить дуже швидко, і через 2 місяці вже його можна буде споживати. Він за смаком такий похожий на редьку. Дуже добре висівати і в кінці липня, і на початку серпня редьку маргеланську. Та взагалі любу редьку можна висівати. Але ця редька, вона така за кольором розова, як розрізати, і вона на смак не така гостра, як звична редька. Але хто що любить, якщо ви любите редьку таку гостру, то її також можна висівати. В кінці липня до 10 серпня можна висівати цю редьку. І, звичайно, звичайні редьки також добре висівати, навіть краще на початку висівати серпня, як в кінці липня, тому що редька – це така холодостійка рослина. І вона дуже гарно родить і, звичайно, можна поласувати ще редькою у серпні місяці. Також, дорогі друзі, можна висівати і зараз, в середині липня місяця, кабачок. Кабачок висівати дуже добре рекомендую вам Аделія, Іскандер. Це гібридні сорти, і вони дуже гарно родять. І ви будете мати ще урожай ще зо 2 місяці, як, ну, до морозів це точно. Так що висівайте і подякуєте. Мені писали підписники, що висівали дині, і в вересні місяці, в жовтні, якщо не буде морозів, вони їли дині свої, так що можна попробувати висіяти і дині. Дуже добре висівати в кінці липня, на початку серпня капусту. Капусту, ну, ранньостиглі сорти, і цвітну капусту, і кольрабі, білокачану, і брусельську. Ну, вона обов'язково ще буде, вона уродить і буде менше уражатися шкідниками. Пекінську капусту сіють на початку серпня, яка має короткий вегетаційний період 50-60 днів. Але ця капуста дуже чутлива до тривалості світлового дня. І якщо день близько 12-14 годин, то листя і качан зав'язуються добре. А якщо світловий день 16-18 годин, то формується квітконіс. Тому раніше кінця липня сіяти капусту в ґрунт не рекомендується. Також добре висівати в кінці липня, на початку серпня ріпу. І сіяти її можна до першої половини серпня, щоб отримати великі корнеплоди. Друзі, також ще не пізно висівати ультраранні сорти огірочків. Звичайно, треба брати партенокарпічні сорти, ранньостиглі. Ось Кріспіна F1 хорошо себе зарекомендувала. Артист, він також партенокарпічний і дуже ранній. Але якщо я минулого року висіяла Фенікс, це простий огірок, але дуже гарно вони вродили через те, що вони можуть пізньої осені гарно родити, саме огірочки Фенікс. Друзі, серпень місяць – це пора сидератів. Якщо ви хочете великий урожай на майбутній рік, сійте гірчицю, горох, жито, овес, фацелію. Це рослини, які цілком здатні замінити добриво. Вони розпушують ґрунт, наповнюють його азотом Калієм, фосфором, гумусом сидерати здатні за короткий термін наростити зелену масу. Посійте їх на порожні грядки, і коли зелень підросте на 5-10 см, скосіть і закладіть у ґрунт. У мене є відео, як ми сіяли гірчицю в минулому році на осінь, як сіяли гірчицю весною. Я дам ссылку подивитись. І після цього земля на грядках у вас буде м'яка, пухнаста, і заодно всі бур'яни осінні перетворяться в зелені добрива. Що можна зробити в саду? В саду можна посіяти в серпні місяці газонні трави, попередньо, звичайно, підготувавши ділянку, внести добрива і рясно полити. Посадити в серпні на своїй ділянці можна і хвойні рослини. Середина місяця найбільша сприятлива для кращого їх вкорінення. У цьому місяці також можна посадити бузок і пересадити полуницю. Дорогі друзі, я надію, що мої поради є корисні. Якщо корисні, ставте лайки. Дуже чекаю, щоб ви поділились, а що ви садите у липні, в серпні місяці. Можливо, ваша порада буде корисна для всіх огородників. Також багато мені писали вже підписники, що в липні місяці і на початку серпня садять картоплю 40-днівку. Так що можна попробувати і збирають ще хороший урожай. Так це чи не так? Хто садив? Підскажіть, можливо, і ми посадимо. Друзі, використовуйте шанс, використовуйте свої ділянки повторно. Від цього і ділянці буде користь, і ми зберемо з вами ще один урожай. Бажаю всім міцного здоров'я, гарних урожаїв і хай всі ваші мрії збуваються. До побачення, до нових зустрічей!